Страшним і невимовним болем підступно вповзало в душі і мозок людей невідоме до цих пір чуже слово «колективізація». Слово те прийшло в хату не саме. За ним шикувалася довга шеренга слів чужинців, які несли із собою нечуване приниження для працьовитого українського народу, чорну несправедливість, насильство і смерть, мобілізація, реквізиція, агітація, розкуркулення, ліквідація. У той час вождь усіх народів Сталін метикував, як би то поставити остаточну крапку над українським майбутнім, остаточний хрест над могилою нашої нації. Йому не потрібні були волелюбні господарські українці. Виробляв технологію небаченого в світі геноциду доби завоювання чорноземних земель своїми постановами і розпорядженнями. У той час, як від голоду вмирали мільйони українців, комуністична влада продовжувала вивозити зерно за кордон. Голодомор був не стихійним лихом, а рукотворним актом, страшним злочином комуністичного режиму проти українського народу. За короткий час надзвичайні комісії під керівництвом Косіора, Кагановича, Молотова, Постишева викачали з селян всі запаси – продовольчий, фуражний і насінневий. Такий розбій, свідомо спрямований на фізичне знищення селянства, називався розкуркулюванням. До весни того страшного 1933 року село виживало за рахунок власного господарства, харчувались овочами і фруктами, зібраними на власних городах. А навесні почався голод. На шляхах між селами лежали трупи. Ішла людина, впала і вмерла. Мертвих було дуже багато. По селах їздили підводи і збирали трупи. Нерідко, щоб не вертатися вдруге до тієї ж самої хати, на підводи клали ще живих людей. Вивозили до ями і кидали разом з мертвими. Хрестів над ними не ставили, не встигали. До цвинтарних книг імен не вносили, у живих не було сил. Жахлива і вражаюча статистика тих часів. В Україні щохвилину вмирало голодною смертю 17 людей, за годину – 1000, за добу – 24 тисячі. Без війни, без вини. Отак одним махом мільйони людських життів пішли на той світ. А скільки їх було насправді? Прах 7 мільйонів стукає в наші серця. Їх ніхто не судив, а отже, ніхто не реабілітує. Ніхто, крім нас із вами, їхніх співвітчизників, нащадків і довічних боржників. Запалімо поминальні свічки. Нехай кожен із нас торкнеться пам'яттю цього священного вогню, частини вічного. А світло цих свічок хай буде нашою даниною тим, хто навічно пішов від нас.
Запалимо свічку в сей день, згадаємо ті важкі дати, коли зі слізьми день у день голодна зустрічала їх мати. Запалимо свічку сьогодні, згадаємо всіх, хто помер, того, хто колись був голодним, у пам'яті нашій тепер.
Запалимо всі разом свічку, свічку пам'яті про загиблих людей, про бажану солодку пшеницю, що жадібно тягнуть до грудей.
Сьогодні ми запалимо свічу, нехай задзвенять поминальні дзвони на пам'ять витрачених людей та їх плачу. Ми пам'ятаємо, як пам'ятають це заплакані ікони. Запалимо свічу за біду, що голодом людей покосила, що безжалісно в українському роду забрала гордість, життя, силу.
Запалимо цю свічку, мов петлю, згадаємо 33-ті роки, що від болю та від жалю запали в серце України навіки.
Запалимо свічку скорботи, нехай же палає в цю мить, відчуємо, наче на дотик, дух трагедії, що в серці болить.
Запали цю свічу у вікні і згадай тихо серцем людей, котрих голод косив довгі дні, не діливши старих чи дітей. Запали цю свічу у вікні і згадай, як кат забрав все до зернини у той страшний день, не шкодуючи навіть дітей.
Запали цю свічку, хай горить, хай вогонь цей і дим цей дме, поки пам'ять у серці болить, поки пам'ять у серці живе.
Запали цю свічку за Україну, яка вкрила голодна пітьма, за нещасну мою країну, бо багато чого прожила.
Хай горить ця свіча не згасає, Україна також не згаса, бо як фенікс вона оживає і з колін постає знов вона.
Нехай світить кожен день свічками, хай горить вогонь важкої днини, пам'ятники болю з колосками, пам'ять про страшні роки країни.
Запалим свічку, хай зігріє душу усіх, кого забрав голодомор. Було життя, а потім стала тиша, усюди панував смертельний тон. Хай будуть прокляті кати мого народу, нехай горять свічки біля вікон. Запалим свічку, хай зігріє душу усіх, кого забрав голодомор.